Зі словами підтримки та вдячності звернулися у листах вихованці Семидубського аграрного ліцею до наших військовослужбовців. Діти кажуть, в акції брали участь чи не всією школою.
Багато було дуже листів, активно брали участь у цій акції, тому що, напевно, кожен патріот своєї країни. Ну, працювали як? Спочатку е, почали брати таку більш активну участь менші класи. Вони вирізали ангелята різні, смайлики, писали ніби е, сміємося, отже не здаємося, щоб якось підвищити настрій нашим е, захисникам, які щодня борються за наше життя.
Коли ж листи були готові, школярі, відібравши найкращі з них, написали відеозвернення. Розповідають, відео знімали самостійно на фотоапарат, та це не применшує цінності теплих слів, сказаних нашим воїнам.
Сміливі солдати, дякую вам за те, що ви захищаєте Україну. Повертайтесь живими.
Молюсь за тебе, мій вкраїнський брате. Я знаю, що ти встоїш у двобої і захистиш від ворога і ката. Ти мій герой, і правда за тобою.
Пишу листа тобі, солдате, ти будеш жити і кохати, ростити діток і сади, коли повернешся з війни.
Більше сотні листів написали учні. Звісно, у цьому допомагали їм вчителі та батьки, та й самі діти розуміли, наскільки важливим для воїнів буде кожне їхнє слово.
Майже кожен лист закінчувався словами «Солдати, повертайся живим». І це основне, напевно, тому що війна пройде, все стихне, ми надіємося на це, але людей вже не повернеш. Тому ми бажаємо кожному солдатові повернутися живим.
Листи і відеозвернення школярі уже передали на схід, тож вони сподіваються, своєю щирістю та добрим словом роблять хорошу справу.
Слава Україні!